Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пригнаний з Європи у дві тисячі сімнадцятому році. На надійному та потужному двигуні два літра дизель та механічною коробкою передач. Заявлений пробіг у автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна даного авто вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Авто у нас на такій чудовій оптиці. Є противотуманні фари, гарні диски сімнадцятого радіусу в гарній гумі, є повторювачі на дзеркалах, є також люк та панорами, рейлінги, заводське тонування заднього скла. У нас такий великий та об'ємний багажник, є парктроники. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в такому гарному стані. Зустрічає великий шкіряний диван, три підголовника для зручності пасажирів. Є складний столик на передніх сидіннях. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього водійського сидіння. Салон в такому чудовому стані, максимально збережений та комфортний. Є у нас мультикермо, велика та гарна мультимедіа, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, автохолд та ще дуже багато корисних функцій у даного автомобіля. Його ціна всього лише вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».